А що так цікаво у вас? А?
Як ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
А чого?
Ну не здається мені, що тут є десять метрів.
А чим будете міряти? Може, поміряємо? То давайте рулетку вашу.
Давайте поміряємо. У вас же є своя сертифікована.
Ні, то має бути сертифік... Ні, в нас нема сертифікованої.
Нема? А як ви, якщо Д Т П оформляєте?
От їдемо тоді, беремо сертифіковану рулеточку. Там в райвідділі є такий чемайдан. Що?
А, до цього вам можна порушувати.
В смислі порушувати?
Ну, от я вважаю, що ви стоїте на початку заокруглення. От, а його так видно гарно на відео буде.
Що на початку закладу? Ну, навірно, на відео ви якраз зорієнтуєтесь, скільки там буде метрів.
Ну, тут, тут вже початок заокруглення.
А вас що, спиняли?
А нас потрібно спиняти.
Ну, я не знаю, що ви зупинились.
Якщо я бачу порушення правил дорожнього руху зі сторони співробітників міліції, то я не можу сам зупинитися.
Чи є? Так, то що, то що, для, то що це означає? Що ви бачите порушення, то що треба робити?
Ну, як мінімум, його зафіксувати, знати ваше прізвище, знати ваше прізвище і написати скаргу.
А що ви маєте його фіксувати? А що маєте фіксувати? Ну. А я не рахую, що я порушив.
Ну, будь ласка, не рахуйте.
Я не рахую. Не рахуєте?
Для цього є вищестоящі органи, які зроблять висновки, чи є у вас порушення, чи немає.
Так. То це ви повинні зафіксувати, що є порушення. Я от бачу, що тут порушення немає. Тут є десять метрів.
Зрозуміло.
А ви рахуєте, що тут є порушення, так?
А от е, яким приладом ви користуєтесь?
А приладом користуємося, такий прилад Беркут.
Будь ласка, можете мене не знімати, тому що це є порушення чинного законодавства.
Е, добре, а користування даним приладом не є порушення чинного законодавства?
Так, згідно, згідно тридцять третього наказу, даний прилад, ви заважаєте працювати і втручаєтеся в службову діяльність працівників міліції.
При стопроцентній вологості?
Будь ласка, покиньте місто.
Да? Пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися?
Угу. А можна визвати вашого е, безпосереднього керівника? Я в даному випадку бачу фальсифікацію зі сторони співробітників міліції.
Лічно вас це не стосується службової нашої діяльності.
Ага.
Лічно вас.
Пред'явіть, будь ласка, своє службове посвідчення.
Службове посвідчення.
Лічно вам я не зобов'язаний його пред'являти.
Водій, попросіть, будь ласка, товариша, товариша інспектора.
Пункт двадцять сім два правил е, інструкції з питань діяльності підрозділів І Д П С.
Водія, якого я зупинив за порушення правил дорожнього руху, провів з ним профілактичну роботу і побажав щасливо дор-, до, і побажав щасливої дороги.
Так. Якою? Для чого? Яку профілактичну роботу?
В подальшому в мене не є, немає необхідності з вами, немає з вами спілкуватися, тому що ви втручаєте службову незаконними підставами.
Ви знаєте, що є дванадцять причин зупинки, так? Да? Яку, яку ви причину з дванадцяти? З дванадцяти причин.
До побачення, щастя, здоров'я вам.
З дванадцяти причин, що ви йому назвали?
До побачення, щастя, здоров'я вам. Порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості ру-, руху.
Вам теж.
Я вам вже по-, два рази я повторяти не зобов'язаний вам.
А докази пред'явіть, будь ласка. Докази пред'явіть.
Ви на сьогоднішній день, я вам ще раз повторюю, якщо ви маєте, якщо ви маєте гідність і честь вислухати і не перебивати, і не втручатися в розмову, то не заважайте і не втручайтесь, і не перебивайте.
Пред'явіть своє посвідчення. Де ваш значок? Чому значок не на видному місці?
Щастя, здоров'я! Я з вами не зобов'язаний спілкуватися.
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення. Я гражданин України.
Я теж громадянин України.
Пред'явіть? Так.
В
При
Ви зараз на
даному
виконанні
службі?
випадку.
службових обов'язків не заважайте
Ви зараз на службі?
Е, ну,
працювати і не втручайтесь в службову
Пред'явіть, будь ласка, своє службове... з-
я не знаю, хто ви по званні.
діяльність.
Лейтенант, да?
Старший лейтенант міліції, щастя, здоров'я.
Е, значить,
Куди ви їдете, товариш інспектор?
ні, не, не відходьте ніхто.
Товариш інспектор.
Стань ззаді, будь.
Що, назад хай тікає. Вони вже звикли назад тікати.
Е, адресу.
Іванович, поїхали.
Що значить поїхали, товариш інспектор? До вас громадянини звертаються, просять нашої допомоги.
Напишіть, будь ласка. Стань ззаді, Саша, щоб не...
Подожди.
А ще роз'їдемо.
Та куди ж він поїде?
Саша,
Куди він поїде?
Ну, то це ж не ви, то це ж не
напишіть своє.
Хащі.
знак.
Корчах тут у нас спасете.
Нічого курча.
Ну. Бо в корчах.
Не в корчах, це на видному місці.
А де це? Де вони? В корчах? Йолки-палки.
Це не виїзд з прилеглої території.
Напишіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Правильно, щоб було видно. Нам не туди поїхали.
Це, це не виїзд з прилеглої території. Ну ви заважаєте.
Це виїзд з вулиці, вон знак стоїть.
Е... В...
Ваше прізвище, ім'я по батькові, номер автомобіля, на якому вас зупинили безпричинно.
Що, що значить з вулиці? То второстепенна дорога, це виїзд.
Ні, це вулиця.
Виїзд.
Перехрест.
Ти, ви розумієте, що ви людям заважаєте?
За скільки ставиться даний знак?
Що що?
За скільки ставиться даний знак?
п'ятдесят метрів.
п'ятдесят метрів. Скільки тут є?
Це населений пункт.
Населений пункт, розумію.
п'ятдесят метрів.
Ну скільки тут є?
п'ятдесят метрів до знаку.
Тут п'ятдесят метрів.
Так.
Е, так.
Ну, згідно
Тут, я
Е, адреса
законодавства, він має бути.
розумію, тут уже початок заокруглення, тут
проживання.
Ні, адреса проживання
вже,
Місто Хмельницький.
у нас не, не, не
вже йде перехрестя.
Е, номер телефону можете написати просто свій контактний.
Якщо це вулиця. Даний інспектор просто, ну, я не знаю, він не просто по-хамськи себе веде.
Чого погано?
Ну кричить.
Ну він, він теж так до нього, він так само до вас.
Так. Е, номер автомобіля ваш який там? Так.
Якби ви
Ні, номер
Та
нормально.
автомобіля там не
зрозуміло.
От я, примером, з цим чоловіком знайомий, ми з ним нормально поспілкувалися.
треба, Олег.
України. Як прізвище цього лейтенанта? Тищук.
Я не знаю,
Як його ініціали? А не треба. Номер нагрудного знака, бо в нього там
Немає.
В
немає нічого.
Немає знаку.
нього нема нагрудного знака.
Він не по цьому.
Є, є в нього.
Де?
Який?
Немає там, але він, він закрив.
Є, є.
Який?
Який там номер?
Його не видно. Може він підробний.
Що він замерз?
Справа в тому, що...
Варта нема.
Справа в тому, що при такій вологості ні один з цих приладів правильно показувати не буде.
Та є що не Ну, знаю.
Це розвод. Це звичайний примітивний розвод.
То, будь ласка, ваш підпис, число сьогоднішнє.
Ні, ну прилад він е, не відмінив, не відмінений.
Так
При
Ніхто не каже, що він відмінений.
ніхто ніхто не говорить.
стопроцентній вологості не відмінений.
Ні, ну чоловік, бачите, каже, що ні.
Я вам кажу,
Не відмінно, ні.
Е,
я знаю тридцять
Сьогоднішнє число?
так, сьогоднішнє число
третій наказ, не
Ну,
двадцяте.
гірше вас.
то що?
При стопроцентній вологості, а вона зараз сто процентів, йде дощ. Що він може показувати?
Ну, можливо. Ну, є похибка на нього, питань немає.
Швидкість, швидкість е, дощу, капель.
А яка там... То ти ж, коли людина не згідна, які питання? То ж ніхто нічого не каже.
Людина, звичайно, не згідна.
Ну то й все, той поїхав, не
Е,
Але з ним провели бесіду, значить, його ви вважаєте порушником.
згідний. І з ним провели профілактичну бесіду. Ні, ну то ж є.
Можна профілактичну бесіду провести?
Борис, зараз ми знімемо.
Ну, це безпричинна зупинка.
Попередження, попередження то що є? То є ви- вид
То вже є вид покарання.
Да, да, вид
наказання, правильно?
Чого?
Як це чого?
покарання. Вид покарання.
Ну а що то є?
Профілактична робота проводиться з водієм.
Чого зі мною профілактичну роботу проводять?
Якщо ви перевищуєте згідно цього приладу,
Ну,
Ну як я не
то вас можна...
водій не перевищує.
перевищу, то чого зі мною?
Безпричинна зупинка і проведення профілактичної бесіди.
Ну це вже не безпричинна зупинка.
Так я розумію?
Це вже не
Ну а я-
Безпричинна.
безпричинна зупинка.
яка це?
Безпричинна, доказів ніяких. Абсолютно.
Ну, прилад є, не відмінений.
Швидкість капель дощу.
В нього є.
Так, е, Борис.
Швидкість капель дощу. А.
Значить, е, пане капітан, зараз ми вам вручаємо заяву про безпричинну зупинку транспортного засобу е, лейтенантом. Значить, копія цієї заяви піде на департамент ДАІ і в адміністрацію президента, оскільки він видав наказ про категоричну заборону безпричинних
Заборону.
З десятого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого року.
зупинок. Це зроблено під відеокамеру, тобто видно і при свідках, що ця заява прийнята. Я не думаю, що,
Ви хочете, щоб я завіз її в райвідділ, так? Зафіксував.
звичайно, ви її віддали в райвідділ.
Обов'язково.
А тепер ще одне прохання до вас, щоб зараз ви склали протокол про адміністративне правопорушення е, лейтенантом, оскільки він знаходиться за кермом службового автомобіля і порушує зараз вимоги пункту правил п'ятнадцять десять, а саме стоянка е, на перехресті.
Заява є, розглядаємо і складаємо.
Заява є.
Що є порушення правил дорожнього руху?
Це друга заява.
Ні, ні, це заява про безпричинну зупинку ось цього водія.
Так, а яке порушення правил дорожнього руху?
У вас є порушення правил дорожнього руху, тобто пункт п'ятнадцять десять.
Чим?
Стоянка е, на перехресті.
Ближче десяти метрів.
Стоянка заборонена ближче десяти метрів до перехрестя.
десяти метрів.
Ви стоїте на перехресті.
В даному місці починається заокруглення. Це початок перехрестя.
До проїзної, до перехрещуваної проїжджої частини.
Не, яке? Та там ні, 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 ні.
До п'ятдесят метрів за.
Нема.
Тут дороги з різним покриттям.
Ну то що з різним покриттям?
Ось, ось початок заокруглення.
До перехрещуваної проїжджої частини.
Ну,
Вон лінія, бачите де? Оце є
да ви зараз, в принципі, стоїте в
Початок, початок
проїжджа частина.
безпосереднім місці навіть виїзду.
перехрестя. Так, початок перехрестя — це є початок заокруглення.
До перехрещуваної частини.
Ну, скарга все одно буде.
Хорошо, ми до перехрещуваної частини.
Відкриваємо пункт правил п'ятнадцять десять і дивимося. Раді Бога, в нього є законне право оскаржити даний протокол. Зараз ми його складаємо.
Ні, отут ще докази мають бути.
Давайте, будь ласка, цю
Які вам докази?
Так от вони докази.
заяву е, в машину,
Я поняв, я...
Добре, нема питань.
тому що він е, вона розмокне і...
Ми зараз е, значить, викличемо сюди відповідального для доказів.
Правильно.
Щоб зафіксувати.
Що він взяв з собою сертифіковану рулетку і виміряв відстань.
Так, ви можете їхати, ми вам подякували. Наш е, телефон ваш є, ми зв'яжемося.
Вас ніхто.
Е, пишіть нуль шістдесят сім
З вами якоби провели профілактичну бесіду.
вісім чотири вісім чотири вісім нуль три
Тільки чому? Може, тут люди кудись спішать.
дев'ять чотири.
Різні ситуації бувають, понімаєте?
Якби ця бесіда ще була на платній основі,
Це не вопрос, це, це
І ви зупиняєте,
інспектора були б більш довольні.
минута хвилина.
зупиняєте.
Що?
Хвилина.
Так люди спішать. Є такі випадки, що спішать, і
Телефон в машині.
А
все,
Все, вам удачі.
я зрозумів, можна і не спішити.
все, хвилину, ви понімаєте? Це ж все у вас.
Тому що спішити теж треба Умірено, населений пункт.
Ну так ви, ви ж не знаєте, скільки він їде.
З населеним пунктом тут трошечки можна повоювати ще.
Може, він в нормах, в нормах е, швидкості їде.
А в пункті правил, що таке населений пункт?
Заселено
Це забудована територія.
А це територія не забудова.
Населений пункт, згідно правил.
Ні одного не бачу от навколо, ні одного не бачу забудови.
От якщо ми пишемо протокол. Якщо встановлено дорожній знак на білому фоні п'ять сорок п'ять, початок населеного пункту, тоді там вже діють, тоді вже діють, тоді вже діє те, що ми говоримо, обмеження швидкості.
В пункті правил один десять обмеження швидкості дванадцять чотири. Але в пункті один десять чітко вказано, що таке населений пункт. То є забудована територія. Правильно?
На свій знак це забудована територія.
Можливо, його не перенесли, можливо, якісь другі причини. Для цього є схема організації дорожнього руху. Але саме поняття, трактуємо саме поняття населений пункт, це є забудована територія.
Ну, бачите, згідно, це понятно, але згідно правил дорожнього руху, забудована територія, де встановлено дорожній знак, такий-то, такий-то, де, де.
Так як ця дана територія не забудована, а дорожній знак...
Ну що не забудована? Це ж населений пункт, це ж теж масив тут є, це ж вулиця.
Ну де, де, де? От я, я ні одного не бачу, ні одного будинку навколо.
Нічого ж немає.
Ну де він?
То, що тут такі тут?
От же ж я познімав на, навкруги. <laughs>
тільки протокол. Ми поїдемо зараз, протокол. Василь Іванович, ми тоді з вами дуже приємно поговорили.
А що я, ми, ви довольно сталися, я що ні?
Я да.
А так само.
З вами ми тоді приємно порозмовляли, все нормально, але зараз, після того, як інспектор повишав голос, я зараз вимагаю вас, як від старшого по званню, як від працівника міліції, працівника ДАІ, скласти адміністративний протокол на цього
Ну, то які вопроси?
На правопорушника.
працівника, який порушує. Викликайте сто два. Бо сам Кутняк сказав, що дзвонить тільки туди.
Ну да.
Складемо протокол і все. Він потім має право скаржити у суді. Постанову ми йому не будемо виносити, бо він заявить клопотання, що йому потрібна юридична допомога. Які проблеми, Василь Іванович? Василь Іванович.
По старих цих. Ну я до вас не так часто попадаю. Раз в Хмельницький.
Ну.
І то ви самі, і то ви самі сказали.
І то попав.
Це чоловік, капець, з ним можна говорити. Вчора стояли тут такі-такі люди.
Ну от бачите, а ваш напарник не навчився розмовляти.
От бачите. Да.
Проведемо профілактичну бесіду. Ну це ж таке.
Е, давайте тако.
Ну давайте розійдемося.
Е, пишемо протокол, а він тоді по двадцять другій в суді проведе з ним профілактичну бесіду, зроблять
Заява є. <laughs> Ну,
Суддя.
усне зауваження і все.
дивіться, хватить з нього вже заяви.
Та наш? Ні, не хватить, нічого ж.
Хватить з нього заяви.
Нічого ж.
Він же все пойме.
Ні, він не пойме, я вам кажу чесно, він не пойме.
Ну, та пойме.
Ні.
А я вам кажу.
Ну їй Богу, от скільки мені кажуть, що пойме, а воно оказується, що не пойме.
Ну він, дивіться, він навіть сам з машини вийти не може.
Хорошо. Пішли, дивіться, пішли.
Він собі заховався в машині, відправив вас на сидіння і все.
І він скинув все на, все на капітана.
Нічого, я йому зараз скажу, як треба жити. Він трошки мене, молодший за мене. Знаєте, е, дивіться. Ну ми, я думаю, тоді нормально. Ви сказали, що да, такий інспектор, таким все можна говорити і на дорозі. І повірте мені, якби я спинив оцю машину, вона б ще поїхала до того, поки ви зупинилися. Тому що я йому розказав би таке, таке, таке. Я бачу по людині, коли там, як там, що. І він поїхав би собі довольний, навіть він там постояв би півхвилини, і все, на цьому закінчилося.
У вас бланки не кончились, ні? Ні?
Ні, в мене є нова пачка.
Доставайте.
Ні, ну що, давайте це.
Василь Іванович, ні, ну я вам теж серйозно, настільки серйозно кажу.
Ну подождіть, ну, ну що? Ну що, раз не можна це?
Василь Іванович, чесно перехрестився. Вже не раз відпускав. Сьогодні ні.
Подождіть, то це ж ви ж зі мною говорите.
Ні, ні, то я ж з вами по старій дружбі нема питань.
По старій дружбі.
А його ж я не знаю.
Що? Хочете познайомити?
Ні, наш, я знаю вас, прекрасного інспектора, прекрасну людину, з якою можна поспілкуватися.
Ну підождіть, ну, якби мене тут не, якби мене тут не було, питань немає.
Опа. Стробоскопи спереду.
Чуєте? Якби мене тут не було, ну вопроси таке. Візьмемо заяву, може заява є, є на нього, буде йому покарання тут ну?
Угу. Та не вірю.
Ну що давай?
Безполезно.
Вірю.
Та нам так видно.
Що?
А от як ми складемо протокол,
Безполезно. Стробоскопики я дуже гарно бачу.
це ж більше драга на машину.
Так Хмельницька, да, там такі колеса видають, які тут вони машини так.
О.
Ось я сидів дев'яносто років, це одна нова і це їй п'ять років.
Можна задати, подати інформаційний запит, чи дозволено встановлення стробоскопів. На спецсигнали на С Г У то є дозвіл, а от на стробоскопчики під вопросом.
Так, ну що, Василь Іванович, давайте так, щоб ми не викликали нікого, ми тихенько складаємо протокол, фіксуємо цю справу.
Ну,
І все, і всі прийшли інтересно. А якщо він собі потім оскаржить, то і все.
ну,
Ти ж знаєш, як це робиться, він там найме адвоката, чи сам може почитає цю нормативку, то двадцять два, йому закриє суддя за малозначимості.
я чоловіка тут таким
Ну при чому тут старик Василь Іванович? Ну бачите, ви, може, трошечки м, цей, попали в таку ситуацію, це одне.
попав у таку ситуацію.
Ви бачите, ви молодшого свого колегу, е, зарані, коли ви сюди під'їжджали, чомусь ви забулися попередити, що ви станете з порушенням правил дорожнього руху.
То
Василь Іванович,
будемо
дай Боже, дай Боже, щоб ви там не попали так, як майори некоторі.
не знаю, я я зробив, я теж зробив все колись ну, ладно.
Давай, пиши, протокол і розходимося. Ну як це ні?
Я не знаю. Я тут, я тут, я тут, той казав, чуєте?
Я старший? Ні, у нас нема такого самий старший, у нас немає. У нас все колегіально приймається.
Я тут, е, не знімайте.
М? Я не виключаю камеру.
Знімаєте нас.
Все, ми зараз пишемо протокольчик.
То що?
І нема питань. Все, ми собі їдемо, ви довольні, ми довольні. Тищенко, Тищук, недовольний трошки. Ну,
Ну, він такий, такий він, мабуть, недовольний.
давайте поки що видно добре, щоб...
Як будемо фіксувати порушення?
Як буде?
Чим?
Фото, відео, фіксація.
Е, у вас є, я думаю, рулеточка. Має ж бути у вас така справа, як рулетка.
Да.
Ми зараз заміряємо, де знаходиться автомобіль. Можемо викликати відповідального, якщо ми своїми силами не зможемо зафіксувати це правопорушення. Викличемо відповідального, що хто там по райвідділу суду відповідальний, можливо, вашого начальника визвемо ДАІ, щоб він за його допомогою ми зафіксували цю справу. Якщо ми, якщо ви самі не можете, прийдеться якось допомагати тоді.
Ну, дзвоніть.
Ну, давай, наверное, будете складати чи викликаємо відповідально з
Дзвоніть.
Це що, сто два чи якісь?
сто два, да, сто два.
Да, сто два.
Да. Місто Хмельницький.
От рух заднім ходом на перехресті заборонений.
Я від перехрестя десять метрів.
Вулиця Медова, п'ятдесят.
Угу.
Вась, сідай.
Медова, п'ятдесят, так. Ми зафіксували порушення, яке скоєно працівником міліції на автомобілі службовому нуль п'ять шістнадцять. Да, от вони вже тікають. Ми хотіли викликати сюди відповідального для того, щоб зафіксувати дане правопорушення, але
Как всегда, ушли вдаль. Вампиры растворились в ночи.
так, посередньо Шепетівки по трасі між...
Скажіть, будь ласка, водитель, що забрав машину.
Навіщо?
А нашу?
Службова стоянка.
Де службова?
Де це написано?
Там написано, що стоянка, а
Давайте подивимося правила дорожнього руху і подивимося, де це службова стоянка.
Там працівник ДАІ, я не знаю.
А, то ви не знаєте, ну коли приїде працівник ДАІ.
Ну, то це приватна чиясь стоянка?
І службова службова
Е, такого правила як дорожнього руху нема.
Хорошо, ну ми розберемося, працівники ДАІ.